Це дуже добре, друзі, що сьогодні Європа розуміє необхідність допомоги Україні. Атлантика – це супер. Американці показали, як треба допомагати, але Європа має в них вчитися, і добре, що вона сьогодні вчиться. І сьогодні Європа їздить до Вашингтона переконувати американців, щоб вони виділяли гроші на безпеку. Ну, я перепрошую, але ще там рік тому ми про таке навіть говорити не могли, що таке може статися. Сьогодні так по факту є. Особисто мені було дуже важливо почути саме рішення першого лютого, коли на саміті Європейського Союзу розглядалося питання створення фонду у розмірі п'ятдесят мільярдів євро і позиції Орбана. Для мене було особисто важливим, чи спроможний буде Європейський Союз в обличчі потужних політиків Макрона, Шольца і інших, Урсули фон дер Ляєн, все-таки знайти інструменти впливу на прем'єр-міністра Угорщини, який відверто поширює, ну, нездорові тенденції Європейському Союзу. Це вдалося. На сьогоднішній день це вдалося. І пояснення Орбана, ну я просто з них тішуся, мені приємно від того, як він...